М Ж Т вісім машина жижотранспортувальна на вісім кубів. Ємність товстостінна, внутрішня поверхня має антикорозійне покриття, що дозволить експлуатувати дану бочку багато-багато десятків років. Ходова частина вісь Б П В, колеса Р двадцять два і п'ять, гарно себе відрекомендувала як на машинах, так і на сільхозтехніці. Оснащена вакуумною установкою реверсного типу, що дозволяє як закачувати всередину рідину, так і подавати її під тиском для подальшого, чи то в оприскувач, чи то на лопату розкидача, якщо мова йде про жижу на свинокомплексах чи корівниках. Вакуумна установка оснащена захисною системою, тут і сепаратор, і піновідділювач. От, в верхній частині запобіжні клапана стоять. В верхній частині розміщений лючок для завантаження води чи жижі, якщо то йде мова про стаціонарні насоси, драбинка, гальмівна система пневматична, одноконтурний тип. І дана бочка оснащена унікальним насосом-перемішувачем, який працює від гідравліки трактора. Стоїть гідромотор, який жижу переміщує, перемішує всередині бочки. Чи то жижа, якщо це мова йде про свинокомплекси, якщо бочку переміщує рідину на велику відстань, відбувається осад. І щоб цього осаду не відбувалося, ставиться отакий от насос-змішувач, і він робить перемішування цієї жижі в процесу транспортування, переміщення цієї бочки. Значить, стоїть лопата розкидача, яка дозволяє вносити жижу поверхневим поливом, ширина захвату десять-дванадцять метрів. Ширину захвату можна змінити до вісімнадцяти, але саме ефективно це десять-дванадцять метрів. Тоді йде рівномірний поверхневий полив. От. Задвижки на гідравліці.